Добрий день! Керівник гуртка «Школа безпеки» Скрипак Олександр Георгійович. Тема заняття – правила поведінки на льоду. Зима – чудова пора відпочинку на льоду. Скільки радощів вона приносить: забави на ковзанках, лижах, санчатах. Тому усі ми із задоволенням зустрічаємо цю пору року, іноді забуваючи про небезпеку, яку може приховувати лід, а саме тонкий лід. Щоб ні з ким не трапилося лиха, потрібно дуже обережно поводитись на льоду. Як правило, більшість трагічних випадків на кризі трапляються через незнання чи недотримання елементарних правил поведінки на водоймах.
Безпека на льоду. Виходити на лід можна тільки за стійкої морозної погоди.
Безпечна товщина льоду для однієї людини не менше 7 см, для групи осіб 15 см. Перевіряйте міцність льоду не ударом ноги, а за допомогою палиці. Обминайте ділянки з кущами, травою, вимерзлими водоростями. Рибалкам не можна пробивати поруч багато лунок та скупчуватись у групи. Відстань від однієї ополонки до іншої 4-5 метрів. Зимові водойми не місце для дитячих ігор та розваг. Будьте обережні на льоду, бережіть своє здоров'я та життя.